Якщо в твоїй голові відео, яке згенеровано через штучний інтелект, ще досі виглядає ось так, то це відео для тебе, тому що тут я покажу, як я використовую останні моделі для генерації відео та зображень, а також як я зробив ось це невеличке кінематографічне відео для демонстрації їх можливостей. Там навіть є міні-сюжет, тому дивимось.
Ось, будь ласка.
Дякую. Смачного.
Став лайк, якщо теж хочеш таке П П О. Щоб створити це відео, я використовував наступні інструменти. Перший — це ChatGPT, Nano Banana Pro, Kling два крапка шість, DaVinci Resolve. Коли в мене з'явилася ідея створити ось таке невеличке відео, то я просто написав покадрово, що саме хочу я бачити в кожному кадрі, і дав це чату G P T для того, щоб він це все сформував у більш стислу та чітку структуру. Загальний план Києва, на горизонті чітко домінує статуя Батьківщина мати і так далі. Потім я це все перегнав у промпти. Я написав: "Створи з цього промпти для генерації шотів, тобто зображень в Nano Banana Pro". Відразу скажу, що промпти ChatGPT пише не дуже гарно, і ви повинні постійно просити його передивитися інструкції, написати більш детально, переписати щось і так далі. Тому що, незважаючи на те, що ви можете купити підписку на сервіс, так, у вас буде обмежена кількість кредитів, і генерація кожного відео буде коштувати вам кредитів, тобто грошей, звісно. І нам треба написати максимально чіткий промпт для того, щоб в нас правок було якомога менше. Перший кадр — це в нас аерозйомка прекрасного Києва. Я взяв ось таке стокове зображення, перегнав його через Banana Pro для того, щоб додати ось такий теплий а, літній присмак. Промпт, як ви можете побачити на екрані зараз, дуже простий: Make it look cinematic in bright sunny warm light. Тобто я попросив зробити картинку кінематографічною і додати яскраве тепле сонячне світло. І з першого разу вона справилася дуже гарно. Потім в мене стояла задача згенерувати дитину, жінку та продавця морозива. І тут в мене вже виникли деякі складнощі. Те, що уявляє модель, і те, що уявляєте ви, це зовсім дві різні речі.
Тому вам потрібно прописати, якщо ви хочете, наприклад, побачити, що дівчинка в рожевій футболці, то вам треба написати «дівчинка в рожевій футболці тримає морозиво» і так далі. Тут також в мене було декілька кругів правок, ви можете побачити промпт, який я використовував ось тут, але мені просто не подобалася будка з морозивом. Якщо ви хочете зробити якийсь напис на зображенні, це також дуже легко зараз. Ви просто пишете sign reading морозиво, пишете який хочете текст, і воно вам його буде генерувати там, де він потрібен. Також в мене були деякі проблеми, я не міг правильно налаштувати композицію, щоб ось ця балка не закривала обличчя продавця. Але я вирішив наразі з цим не паритися, а залишити цю генерацію обличчя відеомоделі. Ну і тут ми можемо побачити, наскільки гарно генерує зображення Nano Banana Pro, тобто є така фотографічна реалістичність. Ми бачимо, як працює світло. Ми навіть можемо прочитати якийсь напис на футболці маленької дівчинки. Люди на фоні ходять також досить реалістичні. Потім в нас наступний більш крупний план – це дівчинка, яка буде їсти морозиво, і мати, яка буде казати їй смачного. Тут я використовував попереднє зображення, яке ви щойно бачили, але просто змінив трішечки промпт, написав дуже його простий Make this shot closer, тобто зроби цей кадр трішечки ближчим, і вже прибрати руку чоловіка, яка давала це морозиво, тому що в попередніх шотах вона генерувала цю руку. Знову ж таки, якщо ми хочемо щось прибрати, ми можемо написати негативний промпт, який буде видаляти якийсь певний той чи інший об'єкт, який вам вже не потрібен. Потім я знайшов в інтернеті ось таке зображення а, якоїсь сирени і попросив додати такий невеликий червоний маячок для того, щоб це не був просто статичний кадр, коли ми будемо робити відео, а для того, щоб там щось рухалося. Цей кадр буквально з першого разу в мене вийшов, тому рухаємося далі. Наступний кадр також просто мене вражає. Ви подивіться на міміку, на м'язи обличчя, на шкіру, наскільки вона реалістично виглядає. Ви можете ось тут побачити промпт, який я використовував, також нічого складного. Підкреслили, що в нас є реалістична текстура шкіри. Я додав ось цей червоний відблиск, який ми щойно бачили на кадрі із сиреною. А далі я стикнувся з невеличкою проблемою. Я хотів згенерувати також крупний план обличчя дівчинки, яка плаче. Але Nano Banana сказала, що це якийсь sensitive content і, ну, напевно, не можна генерувати крупні плани обличчя дітей. Я спробував згенерувати декілька зображень через модель, яка називається Seedream чотири крапка п'ять, також нова модель, але мені не дуже сподобалося, як Seedream робить текстуру шкір, вона Також досить непогано виглядає, але вже виглядає більш штучно. Наступний кадр в нас також досить простий. Я взяв це зображення із Google Maps і додав ракети і написав, щоб вони летіли із ліва направо. Ось такий я промпт використовував для цього шоту, і йдемо далі. Потім я знову пішов в інтернет, взяв стокове зображення батьківщини мати, але ми бачимо, що тут в нас є стара символіка, але кадр, по суті, дуже гарний, але символіка мені не подобалася, тому за допомогою фотошопу я замінив це на більш актуальну версію цієї статуї, яка мені більше подобається. Потім також із стокових зображень я взяв фотографію обличчя і пропустив її знову ж таки через цю модель для того, щоб підігнати погоду, тому що погода у другій частині ролика в нас вже більш така не сонячна, не тепла, тому що я емоційно розділив ролик на дві частини. Перший — це в нас такий тепла, сонячна, гарна історія, а друга частина — це в нас вже така похмура, сіра, страшна ситуація. Потім в нас є кадр, де вона летить як Супермен. Так, як за референс я використовував кадр із Супермену, ви можете його побачити зараз на моніторі, і я просто додав ось ці всі три зображення як референс. Промпт, який я використовував, ви також можете побачити в себе на моніторі. І, в принципі, все окей. Ну і по такому принципу я генерував решту зображень. Були тільки проблеми з останнім кадром, коли батьківщина мати відбиває ракету. Мені було трішечки складно написати промпт, який буде передавати її позу, позицію, ракету і як вона буде її відбивати. І я дуже довго думав, як мені це все правильно написати і зробити, і я просто взяв, намалював на листочку, що я хочу побачити. Тобто ми бачимо боковий кадр, як стоїть наша батьківщина мати, я просто підписав «City» – місто, статуя, статуя, так? І відправив це зображення чату джі пі ті і попросив написати промпт того, що ти бачиш, для Nano Banana Pro. І він видав мені ось такий промпт, який я використовував. І в мене вийшов ось такий крутий кадр, який мені дуже-дуже сподобався, і я відразу зрозумів, що саме з нього я хочу генерувати відео. З Nano Banana Pro workflow ми зрозуміли. Ми можемо шукати якісь стокові зображення, пропускати їх через Nano Banana, додавати якісь деталі і використовувати їх вже для наступного кроку, а саме генерація відео. Але будьте уважні та не використовуйте зображення, на які поширюються авторські права. Наступний крок – це генерація відео. І генерував я відео через модель, яка називається Kling два крапка шість. Це нова модель, яка може генерувати не тільки зображення, але й Додаткові звукові ефекти та навіть діалоги. Діалоги, які ви бачили у відео, вони були згенеровані, на жаль, не через цю модель, тому що вона підтримує тільки англійську та китайську мову, але як це обійти, я вам розкажу трішки пізніше в цьому відео, тому не переключаємось. Я використовую взагалі для цих генерацій сайт, який називається Higgsfield крапка A I, і він дозволяє за ціну однієї підписки, я заплатив десь тридцять п'ять доларів, він дозволяє вам отримати доступ до декількох моделей. Наприклад, тут ми можемо генерувати зображення не тільки через Nano Banana Pro, але й через Seedream чотири крапка п'ять, і також з відео ми можемо користуватися моделями Sora два. А нагадую, що якщо ви будете заходити через звичайний сайт і будете реєструватися з України, то, на жаль, доступу до моделі Sora два наразі в такому звичайному форматі немає, тому що вона відкрита хіба там для США та Канади. Також в нас є тут доступ до моделі Google Veo три крапка один, Wan два крапка п'ять і Kling два крапка шість. Якщо ви хочете, щоб я зробив детальне порівняння цих моделей, напишіть у коментарях. Я генерував дуже багато відео через модель Kling два крапка шість, і до буквально вчора в них була така акція, що за генерування вони не брали кредитів. Наразі в нас а, залишилося тільки Kling нуль один відео Unlimited режим, коли вас не будуть забирати кредити. Але і далі, якщо, наприклад, ми обираємо Kling два крапка шість, то в нас за генерування одного відео зі звуком п'ять секунд забирають тільки десять кредитів. Я вважаю, що це не дуже багато. Якщо ми відключимо звук, то в нас забере всього п'ять кредитів. За одну місячну підписку Ultimate вам будуть давати тисячу двісті кредитів. Я вважаю, що це досить непогано. Тим паче, що е, в нас є Nano Banana Pro, і генерація в Nano Banana Pro в нас є Unlimited, тобто е, вона не забирає кредитів взагалі. Я вважаю, що такі сайти прикольні, тому що вони дозволяють вам потестити різні моделі та обрати саме ту, яка вам підходить. Отже, починаємо з відео. Перший шот, який я згенерував за допомогою зображення, він мені не підійшов, тому що в нас тут рух камери був е, занадто швидкий. Хоча я і написав Very slow drone pan around the statue, цього, напевно, не вистачило моделі, щоб зрозуміти, наскільки slow мені потрібно. Тому е, я цей промпт вже вдосконалив за допомогою чату джі пі ті, переписав його і додав деякі деталі. І ми бачимо, що зараз в нас вже рух камери досить непоганий. І ви подивіться, наскільки детально воно створює зображення, що ми можемо все ще бачити герб України, ми можемо бачити машини, які їздять там знизу. Ну, просто, просто шикарно. Наступний кадр також досить простий. Кадр з дрону Києва, нічого складного. А ось далі вже в мене пішли експерименти. І в мене було тут, я не знаю, сім або вісім редакцій ось цього кадру, де дівчинка бере морозиво, тому що Незважаючи на те, що б я не писав, жінка в білому хоче постійно забрати це морозиво. Я не знаю, я писав там "Woman in white t-shirt doesn't move her hand", не знаю, майже у всіх кадрах вона також брала це морозиво, мені це не подобалося, тому я намагався. Тут взагалі нічого не, не віддає морозиво цей чувак. З другим кадром в нас вже все набагато краще. І пам'ятаєте, я казав, що наразі модель може генерувати також і діалог. Але е, для того, щоб генерувати діалог, ви можете використовувати тільки англійську або китайську мову. Але подивіться, що я зробив. Я написав, що жінка посміхається і каже "смачно". Тобто латиницею я написав українське слово для того, щоб був хоч якийсь lip sync. А потім пішов на Eleven Labs та згенерував там одне слово, яке ви могли почути у відео.
Ось, будь ласка.
Дякую. Смачного.
Kling два шість він також генерує аудіо. Якщо ви ось тут увімкнете, він буде видумувати аудіо. І інколи він робить досить круті е, саунд-ефекти. Наприклад, я залишив оригінальний звук із згенерованого відео ось тут. Але інколи він також додає якісь діалоги, які ви не писали і які не потрібні.
I think something is coming. I need to get out of here.
Він розуміє, що ситуація якась складна, страшна, жінка перелякана, і що б вона могла в такій ситуації сказати. Тому я інколи пишу "no dialogue, only S F X", що означає прибрати будь-який діалог і додати тільки звуковий дизайн. В мене знову ж таки виникла проблема, коли я писав просто, що дівчинка бере морозиво у продавця крупним планом, то чомусь це попадало під sensitive content і е, відео не генерувалося, тому я залишив такий загальний план. Е, в наступних кадрах в мене, в принципі, е, проблем не було. Тут в нас промпт досить простий, додаємо зображення і пишемо, як саме очі в нас будуть дивитися в камеру. Тут Kling знову вирішив додати діалог, який я не просив, тому мені потрібно було генерувати саме цей shot декілька разів. Потім я вернувся та намагався згенерувати кадр, де в нас е, жінка не бере морозиво, але я думаю, що вона просто дуже хотіла морозиво і тягнула свою руку туди, куди не треба було. Один із самих прикольних кадрів, які я згенерував, я вважаю ось цей, тому що я дав тільки першу фотографію цій моделі і написав дуже простий недеталізований промпт для того, щоб подивитися, як вона зможе мене здивувати. Я написав P O V Dynamic Shaky Shot. P O V означає Point of View, тобто вигляд від першого лиця, Flying through the city. І ви подивіться, як вона згенерувала пів вулиці, будинки і так далі. Ну і з фінальним кадром я трішки також намучився, тому що дуже рандомний результат в мене тут е, виходив. Я переписував промпти дуже багато разів, але Просто інколи результат був трішечки рандомовий, тому просто треба було генерувати заново-заново і підправляти деякі моменти.
No weapon shall break this shield.
І врешті-решт я отримав ось цей кадр, який мені дуже сподобався, за допомогою якого ми могли перейти на ось цей а, фінальний шот, де в нас падають уламки. Ну і зрештою я додав всі кадри у DaVinci Resolve, зробив невеличкий саунд-дизайн, додав а, звуки, музику та зробив кольоркорекцію. Стосовно кольоркорекції, тут також все досить просто. Додав узагальнюючий L U T, а, який додає трішечки кіношного ефекту, а також додав grain для того, щоб зображення виглядало більш реалістичним. Загалом я вражений здібностями штучного інтелекту у генеруванні зображень, а також відео. Незважаючи на те, що ці моделі з кожним днем стають кращими та більш стабільними, наразі не можна сказати, що їх можна використовувати для повного продакшену чогось більш серйозного та важливого. Незважаючи на те, що Coca-Cola вже зробила якусь там а, крінжову рекламу з використанням A I, все ще є деякі складнощі а, стосовно стабільності та контрольованості того, що ти хочеш бачити в кадрі. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте написати коментар, поставити лайк і бережіть себе та своїх рідних. Па!